На початку, поки не було делегування там іншим служителям деяких справ, багато приходилось робити самому щось. І я дуже часу багато проводив в церкві, в зібраннях, відвідуваннях і так далі. Але дружина, вона краще мене це якось інтуїтивно зрозуміла. І коли я кудись збирався, вона казала, і я з тобою. Ну, відповідь ви знаєте. Так. Ніжно, обережно, лагідно, сиди дома. І я пішов займатися тим, що займався. Но вона не здавалася, здався я. А вона опять, я хочу з тобою, і я піду з тобою, і я вже це трошки надоїло. Я кажу, збирайся, пішли. А потім це так стало для мене приємно, що я вже казав, я щось без тебе йти не хочу, пішли разом. І відтіля у нас вийшло так, що я став більше часу проводити, навіть коли ми десь на путі ще до цілі і так далі. Потім ми зрозуміли, що час можна знаходити, коли їй в магазин треба, то можу піти і я. Не цікава ця ідея була мені, щоб я був, ну, в продуктовому ще нормально, щось собі смачного купив, якась користь була. А щось там, де речі продають, якийсь одяг, ну, я не кажу чоловікам у всі відділи з жінкою заходити, десь буде воно і незручно, і неправильно. Але я потім став трошки над собою працювати. Ну що ж, якщо я люблю жінку, а їй подобається в магазині, треба щось брати, ну що ж, а часу, якщо вона піде в магазин, я, наприклад, кажу, а я в гараж, або туди, сюди, в мене свої, в неї свої, іноді да. І не завжди вона і по церковних справах зі мною була і ходить, це ясно. Але я так став розуміти, що можна піти в магазин. Не подобається, але якщо жінку люблю, піду заради неї. Поки ми йдемо, ми спілкуємося. Ми кажемо, які плани, що у нас є, що ми можемо робити, вона, я. І у нас по путі ми спілкуємося туди та назад. Я за спілкування, це дуже важлива емоційна потреба, але люди кажуть, нема часу. Іди з ним в гараж, побудь з ним, подаш якийсь ключ на тринадцять, а він піде з тобою в магазин. Да, окремо ходимо іноді і так далі, але разом ходити і разом бути, проводити часу більше і спілкуватися, це можливо і в наш такий вік, коли все так закручено.
І навіть на кухні можна, не просто вона щось готує, а ти десь сидиш. Ми навчилися робити, готувати разом. Не зразу, бо я чув неодноразово на початку «іди звідси». Ну, це отак доставало її, бо в мене поради, це не так, а це так, а це то, і закінчилось «іди звідси». І я пішов. Ну, другий раз спробував, вже трошки мовчки. Можна, оказується, капусточку різати і балакати, і спілкуватися. Може, ви так чуєте і кажете, та трошки наївно звучить, але колись я був, радник міністра був на зустрічі цей по соціальній політиці, круглий стіл був. Мене запросили, я там був, слухав більше. І була поставлена проблема загальна в країні, що в суспільстві і в сім'ях, підкреслено було, дуже велика проблема в спілкуванні. А як кажуть бізнесмени іноді, є контакти, є контракти. Нема контактів, нема контрактів. Є спілкування, буде і інше все наладжуватися. І про спілкування закінчувати вже я буду, я би сказав би ще такі прості речі. Буття два двадцять п'ять, і були вони обоє голі, Адам та дружина його, і не соромилися. Я зараз не про тілесне огоління, а про душевне. Коли є спілкування, то гарно, коли воно є відкритим, перш за все перед Богом, де ми можемо казати Богу все, що нас турбує. І Христос за це вчив. Іноді людина приходить, пораду якусь хоче отримати, це нормально, а ти кажеш, ви до Бога звертались, що воно вас так дуже турбує? А він каже, жодного разу ні. А чого ж? Він перший, хто хоче будувати тебе окремо, її окремо, а також сім'ю, стосунки. Гарно про це сказати. Бути відвертими, бути обидва голі і казати Богу про те, що турбує. Бути відкрити, щоб від Бога отримувати теж відкритими для Бога, для отримання. Ото, що притча є за чотири вида почви, ми пам'ятаємо. Якщо там почва не гарна, то плод, за який казав вже і Дмитро зараз, проповідуючи за каяття, воно тоді плоду не буде.
І треба бути відкритими для Бога. Ну і, звісно, голі були один перед одним спілкуватися на всі і різні теми, і щоб могли один другого чути і приймати. Казати правдиво і приймати. Бо краще, хто нас мог би підправити, це сім'я, і другого мало що існує. Бо в сім'ї бачать так, як воно є, без прикритого і так далі, без якихось масок таких, що так треба на людях краще виглядати. Там вже все краще можна бачити. І отакими бути відкритими в стосунках і допомагати один одному зростати. Буття, той же вірш вісімнадцятий другого розділу, створимо йому помічника відповідного йому. І це теж важливо, щоб один одному допомагати. Є справи, які я можу робити, але мені допомагає дуже дружина. А є справи, які вона, ну, може якусь відкрутку взяти, щось попробувати покрутити. Може, щось вона і зробить. Я ні разу не бачив такого. Але щось краще я можу в цьому зробити. І отак допомагати один одному, це тільки буде поєднувати сім'ю. Я трошки нагадаю про те, про що я вже сказав, і будемо переходити до молитви. Гарно, коли Бог продовжує свій творчий процес окремо в кожному чоловік і жінка і разом на побудову щасливої сім'ї. Гарно, коли ми маємо стосунки і любов, маємо спілкування і розуміння один одного. Я вважаю, що це основи і більшого, ніж Бог, любов і общення, більшого не існує. Но я не сказав, що це все. Є щось інше, що можна додати і допомагати, і повага один до одного, і все інше. Но більшого не існує, на мій погляд. І це треба, щоб у нас воно в сім'ях було. Якщо у вас так вже сталося, що ви як сусіди живете, вітаю, вітаю, яка погода, що є поїсти, то можна стати на шлях відбудови і цього процесу. Але я не знаю, може в церкві, в всіх сім'ях все просто ідеально. Дай нам Бог. Давайте підіймемося до молитви.
Давайте ми підіймемося, я хочу вам запропонувати, ми будемо не на колінах, а, ну, ви можете це робити як вам завгодно, але ми встанемо для молитви і зробимо її на ногах. Но це ваша уже справа, як вам буде зручніше. Друзі, скажіть, будь ласка, є така потреба, щоб зараз ми могли помолитися за тих, в кого хтось з сім'ї не спасенний, чоловік або жінка? Якщо є такі, то ви можете підняти руку, і це для Бога знак, що ми зараз молимося за цю потребу для вас. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми молимося за тих, хто має сім'ю, має чоловіку або дружину, а вони ще не спасенні. Боже, і там Твоя побудова, вона не виходить так, щоб воно гарно людина зростала і ставала по подобію Твоєму. Ми молимося за ці сім'ї і просимо, Господь, щоб Ти спасав через дружину, через чоловіка, таке освячення робив Господь, щоб вони бачили через життя, а може де через якісь дива, чуда, бачили Тебе, живого Бога, і могли прийти до каяття, отримати спасіння, щоб оця сім'я була єдина з Тобою і один з одним в Тобі. Боже, благослови такі сім'ї і спасай неспасенних. Ми також молимось, Господь, за кожну сім'ю, хто представник є тут або сім'ями. Боже, щоб Ти поблагословив кожну сім'ю, Господь, щоб серця були відкриті для того, щоб Ти далі продовжував будувати, змінювати і робити те, що Ти бажаєш. Господи, це дуже важливо для нас, щоб Ти продовжив свою працю в нас. Боже, Духом Святим, Словом Твоїм, Боже, будуй нас, зростання, щоб було в вірі, в любові, Господи. Я також прошу, щоб зростала любов в сім'ях один до одного, щоб ця любов вона могла проявлятися, Боже, щоб ми, чоловіки, дійсно мали такий образ в собі і лева, і того ягня, щоб ми там, де проблеми, могли захищати жінок, вирішувати їх, а там, де є потреба в той ніжності, в любові, щоб ми проявляли їх до жінок. Благослови, Господь, щоб було порозуміння і завжди час був для спілкування в сім'ях. Нема чогось такого більш важливого, крім, може, Тебе, Боже, щоб ми могли промінювати стосунки в сім'ї на якісь інші справи. Може, як виключення, але, Боже, щоб ми знаходили час і сказали, це вихідний, ми проводимо разом, ми сходимо гуляти, ми будемо спілкуватися, ми накриємо стіл, ми будемо щось святкувати, але ми будемо мати спілкування, общення і розуміння один одного, щоб були відкриті, Господь, для цього і допомагали один одному. Благослови, Господь, будь в сім'ях, і хай кожна сім'я буде щаслива в Тобі. Амінь.
Отче наш, що живеш на небесах, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.
Зараз під час співу зберемо добровільне пожертвування для потреб церкви.
Двісті вісімдесят сім.
Де згода сімействі та мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона, їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе, і щастя їм дає. Їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе, і щастя їм дає. Де згоди немає, там мир не царить, там Бог не вітає, добра їм не дарить. Руйнуються пожитки, добро і їхні дітки, все марно пропаде, пропаде, все марно пропаде. Руйнуються пожитки, добро і їхні дітки, все марно пропаде, Все марно пропаде.
Зараз у нас буде молитва за потреби в народі Господньому. Я читаю дві записочки. Дорога церква, дякую Богу, що до цього часу Він мене зберіг і підкріпляв. Помоліться за моє здоров'я, щоб Господь укріпив згідно волі своєї. Дякую. Татаринова Люда. Дорога церква, прошу вашої підтримки у молитві за моє здоров'я, мою сім'ю. Бог все знає і бачить. Також сестра Люба з Ястробич просила помолитися за брата Віталіка. В понеділок його везуть на обслідування у Львів. Хай Бог допоможе. Якщо маєте вітання передати, маєте подяку чи прохання, будь ласка.
Щиро дякую Богу за всі милості. Прошу підтримати в молитві за спасіння сім'ї старшого сина Саші, за моїх сестер, за мого брата, за чоловіка мого брата, за здоров'я сестри Люби і за здоров'я нашої Ірочки.
Я хочу подякувати вас за милість, яку ви мене сім'ї,
Володимира, Апостол, пан Апостол,
Володимира, Володимира, Пішов неділю, переписав, після
Володимир, я переписував, воїни на передовій, Божої допомоги.
і в полоні, щоб Божої допомоги Володимира Федора,
Володимира Федора, Амінь.
Слава Богу.
Щиро дякую сьогоднішній Господі за те, що Ісус Христос дарував мені
За п'ять років я бачу.
Прошу помолитися за спасіння дружини Раїси, сина Віталія і внука Давіда.
Я дякую Богу за
Богу,
нашого діда, за здоров'я.
за нашого діда,
За
за
здоров'я.
Слава Богу. Брати нагадують, що в онлайн-трансляції є прохання, тому давайте ми всі встанемо на наші ноги. Найперше подякуємо з тими, хто дякує, і попросимо за тих, хто має потреби. Молимося. Господь наш і Бог наш, владико неба і землі, благословенне імення Твоє святе з роду в рід, і вся слава і честь належить Тобі, єдиному живому і всемогутньому Богові. І ми приносимо Тобі хвалу, ми приносимо Тобі подяку, ми славимо ім'я Твоє святе, Господи Боже вічний. Ми дякуємо Тобі, Господи Боже вічний, за це право, хвала Тобі, подяка Тобі, Господи. Прийми подяку і вислухай прохання, Господи, за здоров'я тілесне, Господи Боже праведний. Дай щире покаяння тим, хто ще не прийняв Тебе, Господи Боже вічний. Нехай повірять Твому святому живому Слову, яке, Господи, святе. Господь наш і Бог наш, владико неба і землі, благословенне імення Твоє святе з роду в рід, і вся слава і честь належить Тобі. І ми дякуємо Тобі за це велике право, яке Ти даруєш народу Твому, молитися один за одного, нести тягарі один одного, дякувати з тими, хто дякує, і молитися за тих, хто переживає нелегкий період часу. І ми просимо, Господи, за здоров'я тілесне. Ти наш найкращий лікар, в ранах Твоїх ісцілення, Господи, прив'яжи ті тілесні рани. Ти сильний, Господи, Боже вічний, дарувати Твоє покаяння, Господи, для вічного життя. Рятуй, Господи, неспасенних, які ще, Господи, не наважились зробити цей єдиний правильний вибір в своєму земному житті, примиритися з Тобою. Бо Ти маєш владу прощати людям гріхи, коли вони визнають, Боже любий. Благослови тих, хто сьогодні на фронті, Господи, нехай охорона Твоя буде над нашими рідними і близькими.
Хто пропав безвісті в людських очах, чекає відповіді. Боже мій, Ти бачиш сумління серця, Боже праведний. Ми просимо, яви ласку Твою і милість Твою. Нехай і вістка буде від Тебе, Господи, через людей. Благослови, Господи, Боже праведний, і на дальший час життя нашого. Нехай милість Твоя і ласка Твоя буде в народі Твоєму. Боже, ми дякуємо Тобі за пожертви, якими ми ще можемо жертвувати для справи Твоєї, щоб ім'я Твоє святе було прославлене і возвеличене, воздай це сторицею народу Твоєму. Нехай ім'я Твоє буде прославлене, ім'я великого, живого і всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Прошу присядьте.
Слава Ісусу Христу! Я би хотів запросити допереду тих, хто, можливо, на цьому тижні святкував свій день народження, щоб ми разом з вами подякували Богу за цей період, який ви прожили, і попросили благословіння на дальше ваше життя. Якщо нема? Нема.
Мав оголошення робити Олег, він зараз, напевно, підійде. Справа в тому, що відійшов у вічність Мазурук Володимир з Гірника. І його мали в даний час підвести в нижній... О, вже Олег іде, то він детально скаже. Олег, будь ласка.
Вітаю всіх вас любов'ю Господа Ісуса Христа, мир вам. Хочу, щоб ви мене зараз трошки уважно послухали перед оголошеннями. Е, я хотів би просто е, запитатися, сьогодні нам Бог говорив щось робити? Говорив чи ні? Говорив. А ми Богу щось говорили, щоб Він робив? Якісь завдання Богу віддавали? Ну, в молитві ми його щось просили, от Боже, те зроби, те зроби. Як ви думаєте, е, от я, наприклад, навіть в сім'ї своїй, як я щось прошу, кажу, ну, Тимофій зроби, він не зробить, я потім буду його сильно легко слухати чи ні?
Мені теж буде важко. Тому я хочу сказати, якщо ми хочемо, брати і сестри, серйозно кажу, якщо ми хочемо, щоб Бог нас слухав і виконував наші прохання, наші молитви, то, будь ласка, давайте виконувати те, що Він нам говорить. Сьогодні Він дуже багато нам говорив. І про чисте серце, і про, про Його природу, і про покаяння, і про сім'ї наші, які так важливо, так важливо, щоб в сім'ях був порядок. Знаєте, хтось може подумає, що це не духовно. Та це практичні речі, вони настільки духовні, вони настільки потрібні. Оце наша духовність виявляється в нашій буденності, в наших сім'ях. То я дуже прошу, ті завдання, які дав Бог нам, щось Він нам кожному дав, десь треба нам себе поправити, то зробімо. Якщо не зробимо, то не маємо надії навіть, я вже не кажу про віру, що Бог буде слухати нас. То це я хотів сказати перед оголошенням. Я серйозно говорю, я це говорю і собі. Ми не прийшли просто послухати, ми прийшли щось Богу попросити, і, і, і Він нам щось сказав, і нам треба його вказівки виконати. Хай Бог благословить. Стосовно е, зібрань, які будуть перед нами. Вчора ввечері помер е, брат Мазурук Кіндрат, е, Володимир Кіндратович, дев'яносто вісім років йому. Сьогодні оце вже його привезли е, в дім молитви, і в нижньому залі буде сьогодні о п'ятій годині ввечері, вечора похоронне зібрання. Тож теж прошу вас, будь ласка, прийдіть і звершимо похоронне зібрання о п'ятій вечора нашого брата, який відійшов у вічність у віці дев'яноста восьми років. Вже був досить в такому поважному віці. Тож буде мати зібрання сьогодні ввечері о п'ятій годині вечора. Е, вівторок в нас буде братерська рада. Похорон скажуть на зібранні. Коли буде похорон, скажуть на зібранні. Я не знаю години похорону.
Але завтра буде.
Так, похорон буде, звичайно. Похорон буде завтра і скажуть на зібранні, в якій годині. В сім'ю ХВЄ так само ми продублюємо і про похоронне зібрання, і вже про похорон так само продублюється. Вівторок буде братерська після зібрання, яке буде на половину сьомої. І в п'ятницю в нас теж буде зібрання на половину сьомої, і в неділю буде у нас зібрання. Є погода, брати і сестри, уважно, погода в братерстві, щоб в понеділок і вівторок в нас був піст і молитва за нашу країну. В понеділок вже зібрання не будемо робити, в понеділок молимося і постимо по домах. Вівторок так само продовжуємо молитися і поститися за нашу країну. І я от скажу потреби, за які в братерстві погодились, щоб ми так само, як наша церква, долучились. Це молитва і прохання в Бога за покаяння і навернення українського народу до Бога, за справедливий мир в країні, за капеланське служіння, за воїнів, за їх повернення додому, за тих, хто в полоні, за тих, хто в безвісті пропав, за щоб була якась вістка. За оце будемо молитися. Будемо просити в Бога за відновлення і розвиток нашої країни і за працю благовістя в країні. Це такі молитовні потреби, за які молимось завтра, післязавтра. Сьогодні в нас молитва за сім'ю. Теж продовжуємо працювати на те, щоб наші сім'ї були міцні, сильні, бо від цього залежить і, і сила церкви. Бо все починається з малого. З сім'ї починається здорова церква. Хай Бог благословить усіх нас, щоб ми були відповідальними і уважними до, до всього, що нам говориться. Давайте піднімемося на, на наші ноги і закінчимо наше зібрання. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа хай прибуде з нами повіки. Амінь. Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Амінь. З миром Божим.